Усім привіт! І якби останнім часом я повноцінно не озвучував повноцінні відео, і що ж, настав мій час. Що ж, я повернуся до того, з чого колись давним-давно починав, до чогось кріпового та незрозумілого. І що ж, тут ми будемо розбирати не якусь аби гру, а ми будемо розбирати Petscop, серіал, який вийшов на Ютубі у 2017 році. Насправді, це шоу на Ютубі для мене дуже рідне, і я його дуже довго розбирав. Ще з 2019 року, і це були одні з моїх найперших відео, де я заговорив, де я говорив про сюжети Petscop. Так, ще 2019 рік, де я був вообще зовсім малим. Ну що ж, якби я це відео випускаю тупо тому, що якби відео про розбір Petscop на українському Ютубі не було. Якби це, ну і хотілося би просто поповнити український Ютуб дуже такою прикольною штукою. Одразу попереджую людей, які чують про цей серіал на Ютубі вперше. Якщо ви не знаєте, що це, і чуєте тут про це вперше, що таке існує, то ви майже не зрозумієте це відео. Тому, якщо ви хочете все ж таки подивитися це відео, вам бажано подивитися перші 5 серій повністю, вчитуючись в текст відео з оригінального каналу. Тому що без цих відео ви нічого не зрозумієте, тому що я пояснюю сюжет цієї штуки. Я її повністю розбирати не буду, тому що я так не вмію робити у форматі відео, на жаль. Тобто я буквально вам перекажу увесь сюжет цього серіалу. І це буде виглядати так, нібито я буду говорити про сюжет Five Nights at Freddy's, але не приводячи аргументи усілякі. Ну, ви зрозуміли, що якщо ви хочете глянути оригінальні відео з офіційного каналу, то, будь ласка, посилання буде на канал в описі. Ну і що ж, а ми будемо починати. Ну що ж, спочатку я вам скажу про той факт, що автор даного серіалу казав про те, що якби сюжет Petscop, він може бути різний, тобто він досить розмитий та заплутаний. І як ти його розумієш, то такий сюжет там і буде. Тобто є дуже багато різних теорій, різних версій сюжету, і усі вони реально нормально так обґрунтовані. Тобто це буде сугубо моя Така думка про сюжет і як я його бачу. Так, це бачення сюжету в мене досить часто змінювалося майже кожні 2 роки, але все ж таки спробую вам переказати сюжет Petscop більш-менш адекватно, обґрунтовано, і щоб ви його більш-менш зрозуміли, якщо ви більш-менш хочете знати сюжет цього серіалу. Сам канал Petscop нам розповідає історію про хлопця на ім'я Пол, якому на день народження подарували гру від PlayStation 1 під назвою Petscop. Але ця гра ніде не продавалася і ніхто про неї не чув. Тому він починає знімати її на YouTube, як він у неї грає, тому що в цю гру ніхто ніколи не грав, тобто він був першооткривач для цієї гри. Але у коробці з грою був чіт-код, який, ввівши у грі, він попадає у інший темний світ гри. І після чого він починає дізнаватися про досить моторошні речі, які пов'язані були з його родиною. Що ж, тоді давайте зануримося у лор цієї гри, і я вам зараз перекажу усі основні події, які були. Діло було так. Троє дітей, а саме Марвін Марк, Ліна Лесковіц та її сестра Анна, гуляли біля млина. І ось Анні захотілося сфотографувати Марвіна та Ліну на фоні цього ж самого млина. І ось з Ліною Лесковіц трапляється нещасний випадок. І ніхто не знає, який саме він був, але вона просто зникла. Марвін був дуже сильно шокований такою новиною і намагався навіть шукати Ліну, щоби привезти її додому, але ніхто її так і не знайшов. Після чого Марвін подумав, що це все його провина і що через нього померла його подруга. Коли вже Марвін та Анна, сестра Ліни, вже виросли, вони все ж таки створюють разом родину, а також в них з'являється дитина на ім'я Кер. Також потім з часом в них з'являється ще одна прийомна дитина, яку вони назвали Бель. У цей же час їхній далекий родич на ім'я Райнер починає створювати свою відеогру для свого молодшого брата Майкла.
Тим часом у Марвіна починають проявлятися його дитячі травми. Він все ж таки не може відпустити той факт, що через нього померла його ж подруга. Але він починає її бачити у своїй доньці на ім'я Кер. І після цього моменту в Марвіна з'являється мотивація зробити Кер максимально схожою на свою подругу. Але дружині Марвіна це дуже сильно не сподобалося, через що через деякий час вони розійшлись. Одного разу Марвін їхав на машині і випадково збиває брата Райнера на ім'я Майкл. Майкл не виживає, через що в Райнера, родича Марвіна, в нього з'являється мотивація знайти того, хто вбив його брата. Одразу ж підозрілим лицем для Райнера був Марвін, через що він вирішив почати працювати разом із Марвіном, щоб підійти до нього ближче і зрозуміти, чи він то був, чи не він. І якраз з цього моменту Райнер починає розробляти гру Petscop. Так як він її спочатку робив для свого брата, але брата не стало, тому він вирішив зробити її для Марвіна, щоб записати його історію. І щоб записати усю цю історію Марвіна, Райнер спочатку хоче зробити суперпродвинутий штучний інтелект, який вчиться на історії свого носія, а потім починає думати і працювати, як і він. Так як штучному інтелекту потрібен був спочатку носій, за допомогою якого штучний інтелект навчиться робити правильні дії, Райнер вирішує піти на день народження Бель, прийомної дочки Марвіна. І якби він туди приходить і дає їй та її друзям пограти у першій версії Petscop, щоб записати їхню поведінку, а потім навчити таким чином Petscop думати. Тобто Райнер почав перетворювати гру Petscop не з гри, де треба тобі збирати усіляких тваринок, як у покемонах, а тепер він буквально почав перетворювати гру на повноцінний живий організм. Після цього моменту Райнер починає співпрацювати з Марвіном. Але в Марвіна дуже сильно поїхала криша, тому що йому все ж таки захотілося з Кер зробити повноцінну копію своєї подруги.
Цю огидну дію Марвін вирішив реалізувати за допомогою ребьорзінгу. Що це таке? Ну, це дуже заборонений вид терапії, за допомогою якого дитину повертають до стану досить малої дитини, щоб в неї прив'язаність до свого батька або матері сформувалася знову. Щоб зрозуміти більш детально про цю штуку, ви можете перейти по посиланню в описі, там буде все. Тим часом Марвін та Рейнер вони викрадають Кер та ховають її на території закинутої школи. Вже там Марвін намагається над Кер прогорнути усю процедуру, але вона не виходить і Кер тікає звідти. Потім її у своєму сараї знаходить Райнер, але в нього не було ніякої мотивації робити з нею щось подібне, тому він її випускає і не говорить нікому, що сталося. Але Марвіну це не сподобалося, через що Марвіну потрібна була ще нова криса для опитів. Тому наступною ціллю для Марвіна стала його прийомна дочка Бель, через що він з нею робить те ж саме, що і з Кер, ховає на території школи і намагається зробити процедуру. Але теж Бель чинить супротив, і процедура нормально не виходить, і вона тікає звідти. Після чого нам невідомо, що потім коїлося з Марвіном, але ми знаємо, що коїлося з Райнером. Райнер дороблює свою гру і, розуміючи, що шляху назад більше немає, він дороблює свою гру як прощавальну записку і потім йде з життя. Але перед цим він передає цю гру родині Лесковіц. Після усього цього починають розгортатися події саме з серіалу Petscop. Так як у 2017 році Пол знаходить цю гру, йому її подарували, він починає грати в неї і дізнається про усі ті факти, про які ми ось зараз говорили. Але він десь на середині гри він все ж таки кидає проходити цю гру. Але так як гра вона дивиться за своїми гравцями, то вона зробила його копію у виді штучного інтелекту, який проходив гру вже за Пола.
Багатьом людям було дуже цікаво дізнатися, хто був другом Пола, тому що коли він знімав свої відео по Petscop, він розмовляв із якимось другом. Так ось, цим другом була Бель. І якби потім, під кінець сюжету, ми можемо дізнатися, що Бель – це майже його сестра. Основний plot twist був в тому, що Ліна, вона була насправді живою, вона просто зникла. І вже вона там вже завела собі нову іншу родину. І якби і від неї вже пішов Пол. А тобто, якщо враховувати, що дружиною Марвіна була Анна, сестра Ліни, то можна зрозуміти, що Бель, Кер, вони буквально сестри Пола, тобто того самого чувака, який знімав самі відео на YouTube. Тобто ось такий був закручений сюжет Petscop. Я зміг пояснити цей сюжет Petscop, ну, досить стисло, насправді, тому що його пояснити дуже важко. І причому увесь сюжет гри залежить від того, як ви його сприймаєте. Він може для вас бути зовсім іншим. Тому так, ось чому я вам радив подивитися оригінальний серіал перед початком перегляду, тому що я це відео зробив для людей, які вже знайомі з цією штукою і хочуть просто вже подивитися повний сюжет цієї гри без ніяких трьохгодинних розбірів. Ну, ви знаєте. Якщо вам треба більше деталей, більше доказів про цю історію, то, будь ласка, я залишу в описі посилання на документ, який має 100 сторінок, про буквально цілий розбір усіх деталей Petscop, щоб вам було легше, якщо ви, ну, також сильно хочете цю інфу. Хоча Petscop розбирали ще з його самого початку, ще року 17-го. Ну, якби я не перша людина. Я просто хотів поповнити якби скарбничку на українському Ютубі, тому що на українському Ютубі її ще ніхто не розбирав. Ну так, я можу вважатися першим. Ну що ж, дякую вам за перегляд, дякую, що ви подивилися це відео. Що ж, ставте вподобайку, підписуйтеся, якщо ви хочете підтримати цей канал. Також заходьте до нашого Telegram-каналу, де я публікую усі новини, а також я там більше активний, аніж у спільноті Ютуба. Так, на нього я теж залишу посилання в описі. Що ж, дякую вам за перегляд, до побачення.